Привіт! Е, Injective представляє inEVM, це революційна віртуальна машина Ethereum, представлена е, з допомогою Injective. Він пропонує розробникам Ethereum швидку обробку транзакцій, миттєву остаточність, модульний набір інструментів, спільну ліквідність і можливості компонування в різних блокчейнах, таких як Cosmos і Solana. Ця інновація дає змогу розробникам е, розширити охоплення проекту протоколу та спрощує створення децентралізованих програм у екосистемі Injective. inEVM пропонує численні переваги в трьох ключових сферах: для розробників Ethereum, для розробника Solana і для DApps і сумісності. Давайте перейдемо до них детально і поговоримо про кожну із них. Які ж переваги для розробників Ethereum? Це доступ до глобальної мережі, тобто розробники Ethereum отримують доступ до глобальної мережі та бази користувачів Injective, відкриваючи нові можливості для розширення охоплення своїх протоколів. Наступне — це надвисока швидкість. inEVM може похвалитися винятковою швидкістю завдяки своїй паралелізованій структурі, що забезпечує ефективну та швидку обробку транзакцій. Миттєва завершеність транзакцій. За допомогою inEVM розробники можуть насолоджуватися миттєвою завершеністю транзакцій, скорочуючи час підтвердження та покращуючи взаємодію з користувачем. Наступне — це у нас модульний набір інструментів. inEVM надає розробникам модульний набір інструментів, що полегшує створення та розгортання їхніх програм у екосистемі Injective. Спільна ліквідність. Платформа пропонує спільну ліквідність, що дозволяє розробникам використовувати більший пул активів і ресурсів. І останній пункт — це у нас можливість компонування. Тобто розробники можуть досягти компонування не лише у всесвіті Cosmos I B C, а й і Solana, сприяючи бездоганній інтеграцію з іншими додатками блокчейну. Які переваги для е, розробників Solana? Е, плавна міграція. inEVM доповняє попередню версію inEVM, це віртуальні машини Solana від Injective, що дозволяє розробникам Solana легко переносити свої програми на Injective без значних змін коду. Е, переваги для DApps і сумісності, можливість прямого компонування. DApps, запущені на рівні inEVM, можуть безпосередньо компонуватись із програми Cosmos і Solana, досягаючи взаємодії як між віртуальними машинами, так і між ними. Спрощена розробка. Цей підхід спрощує процес розробки шляхом усунення традиційних складнощів і бар'єрів, сприяючи більш бездоганному середовищу для будівельників. Е, місія Injective полягає в демократизації е, фінансового майбутнього шляхом сприяння децентралізації в просторі блокчейну. Платформа діє як динамічний канал, що з'єднує різні мережі, дозволяючи розробникам швидко розгортатися свої програми в кількох середовищах віртуальних машин. Цей підхід, орієнтований на користувача, надає перевагу співпраці над конкуренцією, сприяючи згуртованій екосистемі веб три. Injective планує подальшу децентралізацію секвенсорів і валідаторів з допомогою інноваційних рішень, таких як AltLayer і Espresso Systems.
Ерік Чен, співзасновник і генеральний директор Injective Labs, підкреслює важливість inEVM. Він говорить про те, що Injective дозволяє розробникам легко розгортати додатки в заданих пакетах. Injective, залучаючи широку мережу користувачів і ліквідність. Прихильність Injective до інновацій та співпраці продовжує стимулювати зростання фінансового простору веб три.